Зараз я вам розповім про історію, яка мене трошки зачепила. Минулого тижня я зняв відео, як можна зекономити на металочерепиці, і отримав багато коментарів від наших колег з інших регіонів, де вони нас навчають, що треба пропонувати клієнтам мінімум 0,5 металочерепицю, Польщу або щось краще. Це відео стосується людей, в яких вистачає коштів на те, щоб збудувати дах і щоб їм хоча б не крапало на голову. А ще багато людей постраждали в наших регіонах від прильотів, отримують якісь компенсації, наприклад, Є-Відновлення, з якими, до речі, працює компанія «Єврокровля». І в цих клієнтів не стоїть питання обрати щось дуже класне. В них питання стоїть полагодити дах, щоб їм дощик не крапав на голову, і ще скоро зима. А стосовно того, що ми пропонуємо якісний продукт, і щоб ви розуміли, в яких умовах приходиться працювати, нещодавно ми продали модульну металочерепицю 0,6 Алюміній Норвегія і виготовили її на власних потужностях в Херсоні. І машина супроводжує вантаж до складу Нової пошти під антидроновими сітками, стоять по боках спалені машини, тому що Нова пошта вже не виїжджає в Херсоні за вантажами більше 30 кілограм, тому що це небезпечно, тому що дрони вражають вантажівки. Тому звертайтесь в компанію «Єврокровля», ми допоможемо підібрати і запропонуємо саме краще на ваш бюджет.